Ось дивіться, друзі, який парадигматичний парадокс виходить, ну, наприклад, з українським народом. Що при існуванні тоталітаризму, узурпації влади, тобто, коли один барин, решта рогато-скотського бидла, котра вже з геномом, з генотипом привикла так жити. В такому суспільстві, ну, неможливо збудувати зразок, ну, наприклад, шведської або німецької демократії, там, де нація, ну, християнська нація, любить саму себе і любить ще Бога. Якщо би Богу було пофігу би на націю, то він би не зважав уваги, що існують, існує одна мова у нації, у націй, існує одне правління. У мене то назве, і всі би давно би прийшли би к одної мови і повернулись би на хліби своя. Коли Бог подивився, що люди гуртуються біля однієї вежі, розмовляючи на одній мові і гуртуючись біля одного центра влади, виникають у цих людей рангові пірамідальні стосунки. Один цар, барин, кьоніх і тому подібне. А решта, решта йде по пірамідальному до тотального бидли, тотальної. Тобто, виходячи з цієї логіки, Бог то не створив людину як мурав'єй, інсектів, тільки котрі користуються інстинктами. Ні, власне ж ні. Бог створив людину, исходя із християнської науки і моралі, по своєму творінню, по своєму образу і кшталту. То значить, дав людині волю, дав людині інтелект і тому подібне, щоб людина розвивалася. Тобто, але цей розвиток людина проходить через, будучи бидлою, будучи королями, будучи тотальним сміттям, і за це вона переживає, а іноді і не переживає, їй іноді це прия-, приємно бути говном, бидлою, рогато-скотським. Коли в ній, в неї, як ото в цьому, в Буратино кидають м, кості і всяку херню. А він с-, сидить де-, десь там у Ба-, Карабаса-Барабаса в льохах, в лачугах. Коротше, так в чому же парадокс? В тому, що при тоталітаризмі не можна, неможливо збудувати демократію. Щоб було так багато, зажиточно, щоб погань, зараза всякая, уркаганівська в душі, с молоком матери, как Кушнарев говорил, блин, впитывается эта срань рус-, русификационная, воровская, уркагановская, пан-, понтовья, это феня-манечка.
Там невозможно, щоб була демократія. Но коли вже в Україні була демократія, така прописна демократія, по кальки західної демократії. Ну, от беріть і у вас же магдебурзьке право там було, трішки було, ну от буде у вас демократія. Тобто зміна влади і тому подібне. І це привело буквально тотально до війни. Казалось бы, ніфіга собі, що ти мелеш? Ну дивіться, от бидла рогата, совка, совкова, котра була переселена зі своїм рабським геномом при масах, масах русифікаційних хвилях, коли Петлюра, як рибак, взяв і відійшов від Києва. В вісімнадцятому році залишив на розтерзання банді Муравйова. І при Хмельницькому, коли віддав цим рабам неньку Україну і тому подібне. І при язичних цих всяких гадостях, котрі, на котрих Бог, ну, нехай він ще барахтається в темряві і в поневіряннях, ця людина, щоб відмовилась від свого язичества і gentiles. Коротше, люди ці голосували за Януковича, за бидлу, тому що саме були бидлою, постсовковою, постцарською бидлою. І їм дали кальку демократії. А вони на цю кальку на демократію насрали, наплювали, бо вони тупа бидла. Воно голосує за желудок свій тільки, за Януковича, за барина, вокруг котрого гуртується ця бидла. І коли приходить відплата за це, за поведінку цієї бидли, починають бомби падати їм на голови, то вони беруть свої манатки і бігуть до Європи. Більш чесне, чесна бидла, вона біжить до Рашки, котра бомбить Україну. Бо ця бидла думала, чекала ці ждуни, що прийде Путін, прийде радянська оця говна, говностой уркаганівський і дасть їм владу, і вони будуть мочити, грабувати, гвалтити, вбивати бандер. Бо вони називали западну демократію, НАТО – це бандери і тому подобне фашисти. Але коли побачили, що не встиг Путін дати їм владу і почав сипати на них, на їхні тупі бидла уркагановські бошки бомби, то вони манатки в руки втекли на захід. Тобто вони не встигли, не встигли ця гидота відчути свої помилки, відчути відповідальність за свої помилки. Тобто вони не встигли за свої зрадницькі, тупі, желудокишечно-трактні ментальності дії відчути покарання від своїх же ж дій. Вони ж запрошували урок Януковича, вони ж запрошували Путіна, у них же рейтинг був Путіняші саме більший. І Київ, і Західна Україна, і там якісь там з мадярами, щось там, ці придурки, ніби території, там пашпорти ділили і всяке ге. Тому отак от. І воно це все чмошне ламанулось на захід, до НАТО. І тут так і залишилось таким самим. Бо воно ж не хоче переучуватися. А воно ніколи не буде переучуватися, тому що воно вміє переучуватися тільки тоді, коли йому барин по хрякнику дасть їхньому тупому. Або коли на них бомба спаде і щось рідне у них загине. Тоді вони починають переучуватися, перерозумляти, хто є, що є добрим і що їм потрібно робити, як себе обустраювати, суспільство своє, владу свою і свою ментальність. Тому воно втекло, воно голосувало за Путіна, а потім само втекло на Захід, не відчувши всіх страждань від цієї війни. Ось таке рогате бидло. І плохо, коли зле, коли тоталітаризм, але і така бидляцька демократія – це теж зле. Бо вона, бидляцька демократія, продажна, приносить тільки війну. І коли ця війна прийде, вони втікають там, де нема війни. І втікши там, де нема війни, вони починають надаль вести себе як бидло. Бо, бо якщо їм європейці улибаються, німці, та, все там делікатно, то вони думають, що вони вже стали рангом, такі самі, як і ці німці. І вони починають бухати, починають срати, показувати свої понти, свою совкову цю гординю. Ось такий нарід піст, постцарський, постсовкове, рогато-скотське бидло, к сожалению.